Кожного вівторка і четверга мобільна бригада обласного центру крові виїжджає на заготівлю крові у різні громади області. Сьогодні, 4 жовтня, вона працювала у Новій Боровій. Здавати кров прийшли донори з досвідом та ті, які здавали її вперше. Люди переконані, що їх внесок допоможе зберегти військовим життя.
Я особисто в перший раз взагалі здаю кров, але вважаю це своїм обов'язком. І крім тієї роботи, яку виконую в тилу, хочу ще й допомогти хоч маленькою частиночкою своєї крові. Можливо, це комусь допоможе врятувати таке дорогоцінне життя і наблизить нашу перемогу.
П'ятьом жителям громади лікарі здавати кров не дозволили.
Є тимчасові протипокази, є постійні протипокази. До тимчасових відноситься це вживання лікарських засобів останніх 10 днів, це хронічні інфекції останній місяць, це може бути травма, операція. А постійні протипокази такі може бути, як шкірні захворювання, псоріаз і тому подібні. І, звичайно, вимога до дотримання дієти. Це не вживання впродовж 24 годин жирної їжі і 48 годин алкоголю.
Перш ніж взяти кров у людей, лаборанти визначали її групу та вміст гемоглобіну.
Людина, у якої низький гемоглобін, вона не має права здавати. Тому робиться попередньо такий аналіз. І якщо він в нормі, і людина йде здавати кров.
Третій раз здає кров Ірина Консевич.
Все добре, все хорошо, все нормально. Треба ж хлопцям допомогти.
Я рада, що здала кров нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають.
Ми вже не вперше. Хай воює наша кров.
Сьогодні 36 жителів Новоборівської громади здали кров для потреб Збройних сил України. На тепер лікарні області на 100% забезпечені компонентами крові.
Ми вже впродовж 2 місяців виїжджаємо кожного вівторка. 2300 донорів пройшли через виїзну бригаду. Ми маємо зростання приблизно десь на 32-35% по кількості донорів і по об'ємах заготовлених компонентів крові.
6 жовтня мобільну бригаду обласного центру крові прийматиме Баранівська громада. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.